За емоціями з поля це один з таких найбільш напружених матчів, напевне, цього сезону і за драматургією матчу. Чи дійсно сьогодні особливо виснажливо було те, що відбувалося на полі? Ну, звичайно, з позитивної точки зору ми двічі відігрувалися, але водночас і було доволі складно.
Мгм, да, доволі складно було, дійсно, і знову ж таки, ну, сто відсотків вплинув не забити пенальті нам. Е, потім ще раз забили, не зарахували, але не знаю, що це так, ну, зі сторони здавалося, що там нема поза грою. Думав, що, думали, що зарахують гол, але е, поставили е, поза грою. Е, в цілому дуже виснажливий, але з іншого боку дуже-дуже цікавий матч і дуже багато зараз вже пройшло там десять хвилин після закінчення, вже ба-, е, чуємо дуже багато таких схвальних відгуків про те, що е, це такі футболи дуже цікаво дивитися, і це заслуга двох команд, і дійсно, дійсно хочеться, щоб таких матчів було набагато більше в українському футболі. Тоді все зміниться, і зміни будуть дуже яскраві.
Будь ласка, запитання. Будь ласка.
Пане Владислав, ви сказали про красивий футбол. Дійсно був красивий, захоплюючий футбол, дійсно була тактична боротьба. А якщо абстрагуватися від голів, то вам більше сподобався перший тайм чи другий тайм?
Дивіться, перший тайм, тут є така тактична властивість на цьому стадіоні, коли ти граєш в цей час, граєш по сонцю чи проти сонця. Тобто дуже багато моментів в розвитку ми в першому таймі не робили через те, що захисники казали, що вони просто не бачать, вся форма зливається, все однаково, бо сонце низько сідає, і не сподобалося якраз тому, що ми в першому таймі дуже багато моментів не розвивали атаки, так як ми про це говорили на тижневому циклі, і там, коли розбирали суперника, тому перший тайм не дуже вдався в цьому, в цьому плані. Ну, думаю, що у другому таймі ми, ну, гра була під нашим контролем.
Чи є запитання?
Владислав Вікторович, добрий вечір. Канал Інсайт Подкаст. Підскажіть, будь ласка, рішення пробити пенальті Полегенька – це рішення, яке було прийнято безпосередньо гравцями на полі, чи в команді є штатний пенальтист?
Ні, це було прийнято тренерським штабом рішення до гри. Е, ну, Паша Полегенько б'є непогано пенальті, тому було рішення прийнято таке. Да.
Дякую.
Чи є ще запитання?
Є запитання? Пане Владислав, скажіть, будь ласка, вже в п'ятницю потрібно грати проти лівого берега і знову в Києві. І у вас логістика. Вертатися у Львів і знову приїжджати в Київ, чи було би більше логічніше, так само, як робить Шахтар, зупинитися в Києві, тут провести цикл відповідний тренувальний і вже в п'ятницю спокійно грати.
Угу.
Футболісти будуть більше, більше будуть мати сили.
Ну, по-перше, у, у Шахтаря є можливість і база тренувальна в Києві, у Львові заброньована, тому вони можуть це робити. Ну, розуміємо, що це логістика, але потрібно повернутися додому, до наших сімей і, і вже там відновлюватися, готуватися до матчу. Думаю, так буде більш доцільно для, в нашій ситуації.
Будь ласка.
Канал Inside Podcast. В контексті боротьби за єврокубки сьогоднішня втрата очок непримирима для Карпат. Як ви вважаєте, оцінюєте свої шанси на потрапляння в єврокубкову четвірку в цьому сезоні?
Та зовсім їх не оцінюю, ці шанси. Ми, ми маємо робити від себе залежне і впливати на те, що ми можемо повпливати. Тобто на, на якість гри. От на це нам потрібно звертати увагу. Четверте місце, не знаю яке, все залежить суто від якості гри. Якщо є гарна робота, то результат тебе завжди наздожене. Тому не звертаю уваги, чесно кажучи, не вболіваю проти наших суперників. Найголовніше, щоб футбольний клуб «Карпати» здобував залікові бали, все решта, не, чесно кажучи, щиро кажу, що не дуже цікаво.
Дякую.
Ну, це, знаєте, після аналізу вже, вже такі не буде емоційне таке інтерв'ю, але я рахую, що така класна гра, емоційна гра для вболівальників, для глядачів, для тренерів така нервова, але дуже класні дії як нашої команди, так і Карпат, тому що дуже класні гравці, дуже класна команда, яка грає на м'ячі, яка хоче використовувати простір. І ми теж саме зіграли ту ж схему, як і з Динамо, тому що розуміли, що Карпати буде, будуть дуже агресивні попереду, дуже класно вони використовують простір, і тому нам треба було закрити цей простір. Але також ми розуміли, що у Карпат є проблеми в захисті, тому що в них теж є простір, який е, треба використовувати. Ви бачили, що десь у нас це виходило, десь ні. Е, і такі дуже непогані виходи були, і швидкісні атаки, контратаки. Тому такий результат, я рахую, закономірний, тому що Матч міг бути такий, схилитися в різні сторони, і ми могли програвати цю гру, але ми перемагали, і дуже прикро, що ми втратили перемогу, але результат, я рахую, закономірний сьогодні.
Дякую. Прошу запитання від колег-журналістів. Тоді я запитаю, Сергій Юрійович, е, гра, в принципі, ті самі футболісти вийшли, що і в грі з «Динамо». Там дуже здивувала, в принципі, Оболонь у тій грі, дуже багато позитивних схвальних відгуків. Е, це була задумка ваша, щоб той самий склад, та сама, в принципі, схема, три центральні захисники?
Ну так, у нас дуже непоганий матч вийшов з «Динамо», і ми, ще повторюся, розуміли, як буде грати Карпати, і тому і ми використали, використали теж той же склад, ту ж схему для того, щоб ті проблеми, які були в Карпат в матчах з різними суперниками, і ми хотіли це використати. Тому і зіграли в два нападника для того, щоб у нас було дуже такі чудові підходи, виходи і наситити теж оборону суперника кількістю гравців, тиск, щоб був на них. І це виходило епізодично, десь ні, але я задоволений діями гравців, як вони діяли в цьому матчі. Але ж треба ще аналізувати і вже якісь висновки інші можуть бути по цьому матчу.
Ростислав Тарануха тільки вийшов на футбольне поле, трошки часу пройшов, забив гол у ворота своєї екс-команди. Як привітали, може, я бачив, що вся команда побігла святкувати цей забитий м'яч. Які емоції були?
Ну, ви бачили, які емоції, що тут ще говорити, тому що дуже важливий м'яч для команди був, для Ростіка, тому ми не вітали, нам кожна гра така відповідальність у кожного гравця на полі, і ми всі розуміємо, що ми зараз в тій ситуації, коли нам треба набирати очки, щоб у нас дві, два завдання зараз є. Перше, це щоб вирішити оце не вилітити напряму з прем'єр-лізі, а вже друге, це щоб ми не попали в стикові матчі. Тому ми будемо грати, ми будемо показувати. Хочеться цю і чудову гру, і щоб був результат з цією грою. Але ми розуміємо, що можемо не показувати чудову гру, і нам зараз потрібен результат, тому результат зараз є.
Один бал, і він дуже може бути важливим для нас. З, з такою командою, ще раз повторюсь, це дуже важливо для нас.
Думаю, сьогодні гра, в принципі, всім сподобалась. Так, прошу.
Канал Інсайт Подкаст. Сергій Юрійович, мабуть, можу привітати з заробленою нічиєю. Хотів би спитати щодо спірних суддівських рішень в цьому матчі. Бачив, що ви дискутували з головним суддею матчу після першого тайму. Можливо, це було пов'язано з пенальті у ворота Оболоні в першому таймі.
Та це емоції, розумієте, і я, знаєте, десь себе е, знутрі десь корю за ці ситуації, які бувають. Е, Це все емоції кожного тренера, і на гравців, і на рефері, і, і так далі. І ну, були моменти такі, я думаю, такі спірні в плані того, що е, дрібні моменти, да, які можуть впливати десь на епізодичні якісь ситуації, тому десь такі емоції преобладали, але другий тайм же ж було все добре.
Ну, так, і відмінений гол Карпат так само. Е, ще таке питання. Оболонь сьогодні здобула одне очко, дуже важливе очко в боротьбі за збереження прописки, не потрапляння в стикові матчі, але ж також Житомирське Полісся бореться за зону Єврокубків, і ви обіг... змусили втратити конкурента очки. Чи задумувались ви це перед цим матчем допомогти своїй колишній команді?
Мгм. Ні, зовсім ні. А, а, а для чого це мені? мені? Я зараз в Оболоні, Полісся, це вже е, пройдений етап, да, який був дуже непоганий, тому я не замислився даже, тому що у нас є свої плани, свої е, вимоги, свої, що нам треба робити.
Пройдений етап.
Ми всі розуміємо, що нам треба залишитися в прем'єр-лізі. І тому я ще раз сказав, саме головне, перше завдання у нас це зробити так, щоб ми напряму не вилетіли з прем'єр-лізі, а вже емоційно, емоціонально, психологічно десь буде легше робити друге завдання, щоб не попасти в стиковий матч. Тому ми тільки ця ідея мріємо, щоб залишитися в прем'єр-лізі, от і все.
Об'єднані містом Лева, разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова, за честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».